Я замісив його з пінки, з вершків, що відстоялись на дні ями з дощівкою. А як же? Він мав бути пишний, аби піяв зі своєї утроби, як з ями під урвищем. Могутній. В нього можна було засипати мішок зерна. І одне око, розкинуте у світ, волало. Як, ви ще спите? Довкола повно вовків. Недавно приручені собаки об'їлись кістками вепра. Вже недалеко й до вас. Я брав його на руки і гладив. Любий, не треба так, заспокойся, ти вже мені рідний. Батько теж щодень повчає. Дивись, як глек, і повторюй за мною. Доцільність, повнота, надійність. Знов повтори, зранку і ввечері. Може, колись будеш людиною. А вдруге, заплющене око, я нашіптував. Любий, скоро вогонь, ти вже готовий? Обсмалиться, звуглиться гребінь, кліпне заплилим оком. Хіба вже ти так перейнявся роллю гладущика зі смальцем? Чуєш вогонь? Ти згориш, згориш, і за все життя так і не запієш. І коли він підсох, скінчилось літо. З батьком викопали яму, вмостили півня, привалили дровами, підпалили і стали недалеко копати картоплю. З кожним помахом сапки нижче до землі, хоч спиною відчував, що і йому не легше. І, може, кожне око в розпеченій ямі давно скипіло сльозою. Було темно. Я вже не бачив картоплі і розтинав її кривою сапкою навпіл, радіючи, що не босу ногу. І коли бабахнуло за спиною і город засипало жаром, я вже все знав. Доцільність, повнота. Ти, тату, казав правду. Я думав, колись він буде повний, і проробив до шиї масивне вухо. Адже він півень, непевний, збаламучений. І коли тримати на грудях, чого доброго, може дзьобом проламати череп. Але він став інакшим. Дитина могла підняти одним пальцем тонкий задимлений тулуб без голови, без крил, і лише трохи видовжена опуклість вказувала на хвіст могутнього колись птаха. А там, де мала початись шия, потріскана форма гинула в дикому співі з ями, засипаної осколками і попелом.